У день відкриття зимової олімпіади у церемонії підняття прапору взяли участь колишні рівненські олімпійці – штангіст Андрій Демчук, плавчиня Катерина Дікіджі та марафонка Світлана Станко.
Згинуть наші вороженьки.
На цих зимових олімпійських іграх Рівненщина представлена двома спортсменами – це фрістайлісти Анастасія Новосад та Дмитро Котовський.
Ті результати, які вони показували останні місяці на етапах Кубка Європи і Кубка світу, дає е, надії на хороші показники на Олімпіаді. Враховуючи, що вони двічі в етапах Кубка Європи брали призові місця і перемагали навіть, особливо в командних змаганнях мікс, то ми надіємося, що е, будуть високі місця.
Анастасія та Дмитро – вихованці Рівненської Д Ю С Ш номер один. Зранку у день відкриття Олімпіади юні вихованці школи поїхали на збори у Карпати, де готуватимуться до Кубка України. З ними поїхала і тренерка Тетяна Бутенко, яку шанувальники фристайлу знають під дівочим прізвищем Козаченко. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на Олімпійських іграх у Нагано Тетяна посіла четверте місце. Переконана, шанси в Україні у фристайлі є.
Трудились, знаю, що і Настя Новосад, і Котовський, і всі, якби вся збірна працювала, ну, на всі сто відсотків. В командному заліку е, ми якби, ну, не сильніші серед, але маємо якби більше шансів. Ось. Але в індивідуальному це, знаєте, такий вид спорту, що він не можна запрогнозувати дуже, тому що багато факторів впливають на результати судді, і погода, і вона міняється, і від цього залежить висота і стрибка, і приземлення.
Окрім Анастасії Новосад та Дмитра Котовського, на Пекінській олімпіаді виступатиме ще одна вихованиця Рівненської школи фрістайлу Ольга Полюк. Щоправда, нині вона представляє Хмельницьку область. Аби підтримати наших олімпійців, колектив Рівненської філії Суспільного записав відеозвернення до них.
Українські спортсмени, вперед до перемоги і за золотими медалями!
Ми вболіваємо за вас і хочемо, щоб ви щосекунди відчували нашу підтримку. Повертайтесь з перемогою.
Олімпійські ігри сьогодні будуть проходити без фактично іноземних глядачів, тому на трибунах вони підтримки своїх, скажімо так, земляків не дуже будуть відчувати. Крім того, соціальні мережі зараз досить активні, всі спортсмени мають свої сторінки і так далі, і через соціальні мережі також їх необхідно підтримувати.
На змаганнях з лижної акробатики рівняни стартують десятого лютого. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.